Добрий ранок, дівчата! Ви на каналі Анни Ребрової. Чому я посміхаюсь? Тому що намагалася зняти е, сьогоднішнє моє відео для вас десь е, на ранковій прогулянці е, на вулиці. Почала записувати, а потім е, мій телефон просто сів від е, температури повітря. Е, ось так спекотно у Дубаї, е, навіть дуже рано вранці. Проте мене нічого не е, спинить. І сьогоднішнє відео я для вас знімаю зі свого балкону. Е, сьогодні я буду говорити про е, мої п'ять секретів міцного шлюбу з е, чоловіком. Знаєте, <clears throat> я в стосунках зі своїм чоловіком вже дванадцять років, із них шість у шлюбі, і сформувала для себе такі п'ять головних тезисів, на яких формуються здорові, гармонійні, класні відносини з чоловіком. Отож, беріть каву ранкову, <laughs> як і я, або чай, і давай, давайте сьогодні поговоримо дуже відверто з вами. Ну що, дівчат, поїхали. Буду ділитися виключно своїм досвідом, буду наводити деякі свої особисті приклади з моїх стосунків і буду намагатися бути з вами максимально щирою сьогодні. Як і завжди. <laughs> Отож, перше моє правило в шлюбі. Ніколи не ображайте словесно свого чоловіка, а говоріть лише про свої почуття. Розтлумачу, що я маю на увазі. Всі ми живі люди і можемо у сварці сказати якісь дуже погані слова. А, тут є декілька моментів, чому цього робити не потрібно. По-перше, через день-два ви помиритесь зі своїм чоловіком, а ці негативні слова, які ви сказали, вони залишаться в його підсвідомості ще надовго. Ви знаєте по собі, що, наприклад, коли вас якось словами образив ваш чоловік або ваша кохана людина, ви з нею помирилися, нібито все окей, але на підсвідомості у вас залишилися ці слова, які він вам сказав. Він, може, вже і сам жалкує про них, але вони залишаються у вас на, на підкірці. Тому, по-перше, стовідсотково ви помиритесь, а ці слова залишаться. І ви будете потім також жалкувати про них, тому не потрібно. Другий момент, коли ви ображаєте свого чоловіка, кажете, ти такий, ти сякий, ти перетакий, чоловік починає з вами погоджуватися. Він каже, окей, я такий поганий, да, добре, я такий. Знаєте, вмикається така функція захисту організму. І е, чоловік замість того, щоб з вами намагатися помиритися, зрозуміти е, свою, можливо, провину, е, він починає захищатися і погоджуватися з вами. Ну добре, ти кажеш, я такий поганий, окей, тоді да, добре, я такий поганий. Він починає якби захищатися і він вас не чує. Чому важливо говорити лише про свої почуття?
Коли ти говориш про свої почуття, ти даєш можливість чоловіку почути вас, тому що ти кажеш, ти зробив так, мені від цього боляче, мені сумно, мені погано, я не можу заснути, я не можу їсти, я не можу нічого робити. Я відчуваю себе так-то і так-то, в мене болить. Тоді на, на, набагато більше шанс, що ваш чоловік вас почує і захоче з вами налагоджувати стосунки. Тому, дівчат, ніколи не ображаємо своїх коханих чоловіків поганими словами, а завжди говоримо про свої особисті почуття. Це набагато більший шанс бути почутими їми. Друге, дівчата, ніколи не обговорюйте в негативному сенсі свого чоловіка з подружками, з мамою або ще з кимось. Тому що також є декілька моментів. Повертаємося до першого пункту. Через день-два ви помиритесь зі своїм чоловіком, а ті негативні слова, які ви сказали про нього своїй подружці, своїй мамі, вони в них залишаться. Вони в них залишаться на підсвідомості, вони будуть їх пам'ятати. І в їх очах, в їх очах він вже буде як, якби так, е, е, трішки падати, знаєте. Е, тому е, ніколи цього не робіть. Єдина людина, з якою ви можете е, поговорити про свого, свого чоловіка, е, про все, що вас болить, це психолог. Е, тому що він не, не буде давати ніякої оцінки вам. Да? Е, але, звісно, всі ми живі люди. І іноді хочеться дуже-дуже е, відверто поговорити з кимось. Не завжди ти можеш йти до психолога. Тому, якщо говорите з подругою або мамою, знову ж таки, повертаючись до першого пункту, не обговорюйте чоловіка в негативному сенсі, а просто кажіть, ну, він зробив так-то і так-то, знаєш, мені від цього якось так на душі неприємно. Знову говоріть про свої почуття. І ще є такий момент, коли ви негативно обговорюєте свого чоловіка з іншими, то ви якби підсилюєте ці слова, ви надаєте енергію цим словам, і світ, ви, світ вам каже, ну добре, ти кажеш, що твій чоловік такий, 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 добре, він, значить, буде такий, такий, такий. Тобто світ вам віддзеркалює ваші слова. Я не знаю, як це працює, але це сто відсотків так. Краще в очах своїх подруг, батьків та інших людей хваліть свого чоловіка. Краще ви трішки його перехвалите, ніж ви будете його ображати, лаяти та таке інше, тому що світ вас чує. Далі, третє моє золоте правило.
Ніколи не ставте дітей вище чоловіка в вашій сімейній ієрархії цінностей. Тому що, по-перше, на першому місці повинні бути завжди ви сама, а потім йде чоловік. Зараз розтлумачу чому. Всі ми дівчата, коли е, народжуємо дітей, е, ми зміщуємо фокус своєї уваги, звичайно, на дитину. Ну, перший, другий місяць – це нормально. Але потім, дівчат, потім треба схаменутися та повертатися до <laughs> свого чоловіка. Тому що не забувайте, що чоловік – це теж велика дитина. І чоловік перший з'явився в вашому житті. І саме завдяки цьому чоловікові у вас зараз є діти. Тому залишайтеся красивими, привабливими, жіночими зі своїм чоловіком. Тому що їм дуже-дуже потрібне наше тепло. Якщо він не буде отримувати цього тепла в сім'ї, знаєте, він <laughs> піде шукати тепло десь на стороні, його антенка піде шукати, де це тепло. І зараз я не говорю там про секс. Перше, що чоловіку потрібно від жінки, це її тепло. Йому потрібно відчувати себе потрібним. Так. І він буде шукати, де він потрібний. І добре, якщо він просто піде <laughs> з друзями посидить, да? А якщо не з друзями, то це вже гірше. Отож, чоловік завжди повинен бути вище за дітей у вашій сімейній ієрархії цінностей. І далі, четверте, четверте правило. Ніколи не обесцінюйте захоплення, хобі вашого чоловіка. Я теж так робила, була молода, дурна, і теж могла казати, ну, тобі твоя, там, твій радіоспорт тобі дорожче за мене. Особливо мій чоловік любить займатися своїм захопленням у вихідні дні, коли всі інші йдуть у кіно, в ресторан. І перш, перший, перший час мені було якось образливо, я могла йому таки сказати, не робіть цього, не робіть, не повторюйте моїх помилок, ніколи так не, не говоріть, тому що для нормального, люблячого, адекватного чоловіка його захоплення ніколи не буде важливіше за його кохану дівчину, дружину. Тому в той час, коли ваш чоловік займається там футболом, або їде на рибалку, або з друзями їде кудись, або грає там в теніс, гольф, дівчата, у вас є вільний час, знаходьте чим займатися. Та це, це класно. В цей час ви можете переробити дуже багато справ, на які у вас не вистачало часу до цього. Ідіть з подругами кудись, навпаки, у вас є вільний час, ідіть, займайтеся своїми, своїми якимись хобі. Йдіть просто по магазинам, йдіть у спортзал, до салону краси, да будь-що.
Тому ви повинні поважати хобі та захоплення один одного. Тому, дівчата, ніколи не говоріть своєму чоловікові: а, тобі футбол дорожче за мене. Це до добра не доведе. І далі. Останнє правило. Ніколи не затягуйте ссори. Це дуже важливе правило. Я теж була молода. Ну, я і зараз молода, але була дуже юна і теж любила затягувати ссори. Це, це дуже погано. Зараз розкажу, чому. Тому що коли, коли ви посварилися, там день-два, це добре, це, ну, це окей. День-два ви посварилися, поображалися, окей. Це у всіх так. Навпаки, це трішки якби так стосунки відновлює, да, якусь дає таку іскру нову і таке інше. Але якщо ви затягуєте ссору там, на тиждень, на два, ви віддаляєтесь один від одного. Віддаляючись один від одного, нічого хорошого не буде. Знову таки, повертаємося до того, що чоловіку, чоловіку потрібно жіноче тепло. А якщо він буде думати, окей, він там раз хоче з вами помиритися, два, там, третій раз, а ви його відштовхуєте і не миритесь з ним, ну окей, він скаже, добре, я такий сякий, я поганий, да, я, я, я такий козел, ну добре. І він скаже, добре, я пішов тоді. І знову таки, добре, якщо він просто пішов там з друзями посидіти. А якщо він пішов не з друзями посидіти, посидіти, то це вже гірше. А, тому ніколи не затягуйте ссори. <clears throat> Особливо, якщо це якісь побутові моменти, незначні моменти, да, завжди проговорюйте. Ніколи не а, лягайте спати а, в різних а, спальнях. Навіть якщо ви посварилися, лягайте в одне ліжко. Це важливо, тому що лягаючи в одне ліжко, все одно буде якийсь тактильний контакт між вами. І це вас може набагато швидше зблизити і помирити. І взагалі намагайтеся не лягати спати, посварившись. Намагайтеся налагодити стосунки до того моменту, як ви йдете до ліжка. Отож, дівчат, не ображайте словесно чоловіка, говоріть лише про свої почуття, не обговорюйте в негативному сенсі свого чоловіка з дівчатами, з подругами та з мамою. Не ставте дітей вище свого чоловіка в стосунках, не знецінюйте його хобі і ніколи не затягуйте ссор. І буде вам щастя. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє моє відео. Ставте лайк, пишіть ніже коментар, нижче коментар, підписуйтесь на мій канал. І я бажаю кожній з вас, кожній з вас гармонійних, класних, щирих відносин з вашими коханими чоловіками, тому що ви цього варті. Я вас дуже-дуже люблю, цілую, обіймаю і бажаю дуже хорошого дня.